Після розстрілу як ти відчуваєш ПТСР?
О, це дуже така важка тема. Я коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. І не було. Це реанімація, біля мене люди, які лежать або виживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав, але це настільки важкий перегруз психіки. Мозок чи захищається, чи збой якийсь. Мені здавалось, куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити. Я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені, легеня, печонка, живіт, все вообще. А я питаюсь встати, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, ну я в сознанні, що цього немає. А мені абсолютно здається, що так і є. Пройшло це, знаєш, коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, взривів, вибухів, вже стіни не дрожали від вибухів. Бо як в Харкові лежали, тебе можуть оперувати, там, да, і воно за окном падає, там, стіни трясуться, окна вилітають. Ну, в цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув деякий час, як я вже попив там антидепресанти і так далі, вже з часом мені почало ставати краще. Але воно тягнеться по сей день, і я прекрасно розумію, що це буде зі мною до кінця життя. Ну, це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і в які набагато, набагато важчому стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог. Люди, які думають, що без психолога з цього можна вирулити, ні, не можна. Без препаратів можна, ні, не можна. Ну хіба в ліс там на півгода сісти, нічого не бачити, так з природою воз'єднатися, ну це нереально в сучасному світі.